Вірність класиці завжди була характерною для шевченківців, однак нестандартний підхід до вже знайомого матеріалу дозволив поєднати сюжетні лінії драматичних творів відомого українського письменника з оригінальною музичною обробкою. Як відзначила режисер-постановник вистави Тетяна Вітковська, цікава робота дала можливість розвернутися творчій фантазії.
Водевиль – это легкое прочтение всего этого, это легкая форма, которая дается для зрителя, чтобы он пришел и увидел в таком увеличительном стекле вот то, что мы показываем. В драме это оголенный нерв, немножечко есть гротеск, увеличение. А в преувеличении мы иногда видим очень большие изъяны, очень большие проблемы и очень большие чувства. Поэтому это просто форма водевиля. А, скажем, трагедия или драматизм, который есть в этой пьесе, он есть у нас в жизни.
Головна ідея, яку творча група намагається донести до глядача – навчитися цінувати почуття, любов, вірність, вміння прощати та допомагати. Часи всесилля дворянства та відміни кріпосного права показані на сцені яскраво і з гумором. Повернути дорогий подарунок для пані Варвари, блакитну турецьку шаль, стараються всі учасники, потрапляючи і в комічні, і в драматичні ситуації.
Я играю в этом спектакле роль бухарца, роль неоднозначная, роль характерная, роль гротескная. Это узбек, это торговец шалями. Вот. В принципе, с него все и начинается. Он приносит шаль, вот, и начинается водевиль, и в прямом, и переносном смысле.
Играю в этом спектакле интересную, веселую, порхающую роль тетушки Анисии Климовны. Интересна она, конечно, эта роль тем, что она игровая, она наполнена жизнью, энергией, танцем, движением, пластикой. В то же время она и показывает людей в жизни, какие они бывают, двойственные, лицемерные.
Фактично всі ролі головні разом із досвідченими акторами Катериною Смирновою-Балагура, Іриною Данко, Володимиром Колєсніком, Сергієм Торгутом та Віталієм Безносенком чудово показали себе на сцені дебютанти Микола Афанасьєв та Юлія Тинне.
Я играю здесь служанку Катю, вот, которая все жизненные <laughs> перипетии барыни должна улаживать. Я никогда, во-первых, не выходила на большую сцену, и всем сложно. <laughs> Нужно совместить в себе и танцы, и голос, и песню, и просто произношение речи.
Я играю Григория Крепостного. Это интересная достаточно роль, потому что в первой половине спектакля я влюбленный, окрыленный любовью юноша, а во второй части ради своей свободы, ради своей любви я должен Поменять немножечко, полностью поменять даже свой образ и выйти нахальным таким пижончиком сложно, особенно для меня, но я стараюсь.
Особливий колорит надало виставі і хореографічне оформлення, адже без нього неможливий водевіль. В таких сценах елементи танцю гармонійно поєднуються з пластичними мініатюрами, що вимагає високої майстерності від виконавців.
Эта работа будет очень интересна и актерскому составу, и артистам хора, и артистам балета, оркестра. И действительно это слияние всех жанров воедино достаточно таким ярким букетом будет представлено нашему зрителю.
Криворізькі актори планують здивувати цією виставою глядача і на Придніпровському фестивалі «Січеславна», адже нестандартний підхід до класики може зацікавити багатьох корифеїв. І зараз, напередодні прем'єри, творчий колектив театру сподівається, що вистава сподобається криворіжцям і збиратиме зали протягом усього театрального сезону.